Вітанечка! Сьогодні ми теревенимо про Агнес, наразі головного геймдизайнера Майнкрафту. У компанію Агнес потрапила 3 серпня 2016 року, досить нещодавно. Її першим завданням було додання лами, і особливо цей моб не виділявся, але мав дуже гарну деталізацію. З нею у Агнес усе на висоті. Далі вона додала черепаху, і вже ніхто не сперечатиметься, що моб вийшов і цікавим, і корисним. Наприклад, черепашачий шолом, даючи змогу дихати під водою. Окрім моба, Агнес також додала морські руїни та айсберги. Ну і ще дві корисні механіки – дихання за допомогою пузирьків під водою з піска душ та швидке переміщення на човнах по льоду, що взагалі було багом, на щастя, його залишили. Пізніше у 1.16 вона розробила багровий та вискажені ліси. Для мене це найгарніші біоми Незеру. До речі, невеличке уточнення, що у 1.15.1.16 Агнес, багато хто гадає, вже замінила Джепа, але це неправда, бо Джеп тоді хоч і займався лише бойовою системою, але все ще керував розробкою. Агнес же була лише другим розробником. Але вже у травні 2021 року Агнес дійсно стала де юре розробником Майнкрафту, а Джеп залишив компанію. Усім гравцям це оновлення запам'яталося своїм масштабом та затримками, адже контенту було дуже багато, а реалізація довгенька, через складність розробки. Нам додали нову генерацію, збільшили висоту світу, додали купу нових блоків і навіть нових мобів. Ой, хто тільки тоді не казав, що це ледь не ремейк Майнкрафту. І Агнес, звичайно, вгледіла додатковий потенціал у версії і вирішила всі сили Моянгу докласти до розробки саме верхнього світу, завдяки чому ми маємо дуже деталізоване оновлення. Після минулого оновлення, яке допомогло лише будівникам, Агнес варто було збалансувати гру. Треба було додати щось для виживання, і, звичайно, нічого краще за Вардена ніколи не знайдеться. І моби, структура є дуже деталізованими та продуманими. Також і мангрове болото, яке дуже атмосферне, і жабки, які мені дуже сподобались. Здається, що це найкращий апдейт, але світеликів, я не знаю, як воно правильно перекладається, так і не додали. Але Mojang не знайшли ідеї краще, ніж відкласти додавання світеликів, розділити оновлення та додати систему репортів, яку потребувала Microsoft. Але що дійсно варто спробувати, то це зіграти на сервері SurvivalBoom. Він є одним з найбільших в Україні і, що найголовніше, найдеталізованішим. Тут можна зіграти у публічне виживання, де ви зможете втілити свої ідеї та весело провести час із вашими друзями, так і в міні-ігри, які зроблені дійсно іграбельними. Саме ж виживання є інноваційним та найпершим у своєму роді в Україні. Грошова система, клани, міста, аукціони, нові локації – усе зроблено до толку та гармонійно у грі. До речі, адміністрація серверу завжди спілкується з гравцями і допомагає їм. Усі плагіни повністю перекладені на українську, а кацапи не зможуть навіть зайти на сервер. Заходь на SurvivalBoom вже зараз та насолоджуйся комфортною грою. Реопенінг 19 грудня.
Ох, ця тема, мабуть, найбільше приваблює, бо Агнес провела масштабні реформи у грі та головне поза її межами, що я дуже ціную. І тепер на Майнконі, найголовнішому майнкрафтовському івенті, нам демонструють лише готове. А по ходу снапшотів ми будемо отримувати нові предмети, блоки, мобів тощо. Також на Майнконі нам показали і інші ігри Всесвіту Майнкрафт, бо Microsoft все-таки ж треба якось свої проекти популяризувати, чи ще щось, я не знаю взагалі на що вони потрібні, той же самий Minecraft Legends. Але опустимо цей факт, бо найголовніше, Агнес проводить головні реформи у Mojang, ті, які ще раніше не проводив Джеб, і це дуже і дуже цінується гравцями.
На цьому і все. Я розповів вам все, що нарив на головного розробника гри. А з вас, як завжди, вподобайка, підписка та комент. З вами був ТРАПСІ, здоров'ячка та бувайте.